Всім привіт, і ми продовжуємо кар'єру за лондонський Челсі. І залишається не так багато матчів для того, щоб втриматись на першій позиції та виграти золото англійської прем'єр-ліги вже в першому сезоні. Також ми непогано йдемо в лізі конференцій, де в першому чвертьфінальному матчі ми обіграли португальську Віторію один нуль. В Кубку Англії на нас чекає півфінальний матч з Ліверпулем. Я нагадую поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, підписатись на канал, якщо ще не підписані, а також переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. Вирушаємо в Португалію, де на нас чекає матч відповідь лізі конференцій проти Віторії. Віторія в атаці, через лівий фланг проходить атака. Мендес, Мендес, Мендес притримав м'яч, віддавав передачу, але тут добре грає Леві Колвіл. Енсо одразу віддає на Ламіна Ямаля, той приймає м'яч, віддає на Нкунку. Нкунку проти двох захисників грає Нкунку. Нкунку віддає передачу на Джексона. Джексон пробиває і рятує голкіпер Віторії свою команду. Нкунку виконує подачу з кутового, захисники намагаються винести м'яч Палмера. Палмер пробиває та відкриває рахунок на дев'ятій хвилині матчу. Гравці Віторії в атаці, Саму віддає на Сілву, Сілва далі на Мендеса, Мендес, Мендес на Саму, Саму в дотик на Олівейру, Олівейра повертає Саму, Саму пробиває і занадто легкий м'яч для Йоргенсена. Чергова атака від гравців Віторії, Мендес, Мендес проходить Мало Гюсто, наближається до штрафного майданчику, Мендес віддає на Сілву, Сілва пробиває по воротах та зрівнює рахунок на двадцять сьомій хвилині матчу. Відповідь від Челсі, Ямаль з м'ячем, Ямаль віддає на Джексона, Джексон, Джексон втрачає м'яч, але тут добре грає Енсо на підбиранні, і м'яч знов у Ніколаса Джексона, Джексон розвертається, віддає на Ламіна Ямаля, Ямаль пробиває на техніку і легко забирається м'яч голкіпер Віторії. Віторія в атаці, Мендес віддає на Олівейру, Олівейра повертає Мендесу, Мендес далі на Олівейру, Олівейра вже в штрафному майданчику Олівейра, Олівейра розкручує захисника, пробиває і Йоргенсен рятує Челсі. Віторія знов тисне нашу команду, Олівейра приймає м'яч біля штрафного майданчику, Олівейра пробиває по воротах і знов сейв від Йоргенсена. Завершуємо перший тайм, рахунок нічийний один один. Челсі в атаці, Палмер проти двох захисників, Палмер залишається з м'ячем, все ж таки Кол Палмер розвертається, Палмер віддає на Ламіна Ямаля, Ямаль, Ямаль пробиває і голкіпер Віторії рятує свою команду. Енсо Фернандес виконує подачу з кутового на Джексона, удар по воротах немає, і арбітр зупиняє зустріч і показує, що це буде пенальті. І тепер мені дуже цікаво, за що саме призначений цей пенальті. Дивимось повтор і бачимо, що тут просто порушення правил проти Джексона і шанс для Челсі вийти вперед. Нкунку проти Варели, Нкунку пробиває низом та виводить Челсі вперед, рахунок стає два один. Віторія в атаці, Олівейра віддає на Раміреса, Рамірес на Сілву, Сілва вже на Мендеса, Мендес з м'ячем, Мендес обігрує захисника, Мендес віддає на Олівейру, Олівейра притримав м'яч, віддає на Раміреса, Рамірес пробиває і дуже неточно пробиває. Помилка від Ріса Джеймса, гравці Віторії підхоплюють м'яч, Мендес віддає на Олівейру, Олівейра знову удар здалеку і знов неточно. Напевно, що це остання атака в нашій зустрічі. Ламін Ямаль віддає на Матіса Теля, Тель залишається з м'ячем. Тель проти двох захисників, Тель вже в штрафному майданчику, простріл, Михайло Mudryk забиває третій гол та робить рахунок три один.
Завершимо матч перемогою Челсі три один та виходимо до півфіналу Ліги Конференцій, де на нас вже чекає одна з трьох команд – Фіорентина, Бетіс або Панатінайкос. Кол Палмер отримав нагороду гравець матчу, а ми граємо в нічю з Фулхемом. І одразу переходимо до півфіналу Кубку Англії, до матчу з Ліверпулем. Челсі в атаці, Mudryk віддає на Джексона, проти нього Ван Дейк, Джексон, Джексон залишається з м'ячем, Ніколас віддає на Mudryk, той далі на Камавінгу, Камавінга на Нкунку, Нкунку. Нкунку пробиває з далекої відстані, і Келехер рятує свою команду. Відповідь Ліверпулю, Арнольд віддає на Салаха, Салах розвертається, повертає на Арнольда, Арнольд, Арнольд пробиває і Санчес рятує Челсі. Знову атака Ліверпулю, Салах віддає на Собослая, Собослай обігрує Забанова, віддає на Жоту, Жота пробиває, Санчес рятує, Салах перший на м'ячі і перекидує Салах та відкриває рахунок на тридцять п'ятій хвилині матчу. В атаці Ліверпуль, Маккалістер віддає на Собослая, Собослай має багато вільного простору, пробиває Собослай і знов рятує Санчес. Атака Челсі через лівий фланг, Михайло Mudryk, Mudryk, Mudryk вже в штрафному майданчику, можна прострілювати, прострілює Mudryk, удар Палмера та рахунок зрівняно на останніх хвилинах першого тайму. Завершимо перший тайм, рахунок один один. Знову атака Челсі через лівий фланг. Михайло Mudryk входить до штрафного майданчику. Mudryk, Mudryk прибирає Арнольда, пробиває по воротах Михайло Mudryk та робить рахунок два один, Челсі попереду. Відповідь Ліверпуля, Жота з м'ячем, Жота обігрує захисника, Жота пробиває з дальньої дистанції, повз ворота проходить м'яч. Відповідь Челсі, Палмер віддає на Нкунку, Нкунку прибирає захисника, віддає на Джексона, Джексон, Джексон вже в штрафному майданчику, Джексон пробиває по воротах та робить рахунок три один. Атака Ліверпулю, Собослай виконує закидання на Діаса, Діас на Жоту, Жота пробиває по воротах, Санчес рятує і арбітр фіксує порушення правил з боку Жоти. Знову атака Ліверпулю, Маккалістер виконує закидання на Жоту, Жота пробиває здалеку і Санчес легко забирає м'яч. Діас віддає передачу знов на Діого Жота, Жота віддає на Маккалістера, той пробиває і сейв від Санчеса. Ще одна атака Ліверпулю, напевно, це остання атака в матчі. Діас проходить лівим флангом, обігрує Густо Діас. Діас віддає передачу на Гравенберга, той далі на Маккалістера. Маккалістер пробиває, повз ворота проходить м'яч і арбітр фіксує про завершення матчу. Челсі перемагає три один та виходить до фіналу Кубку Англії, де на нас вже чекає Фулхем, який обіграв Тоттенхем один нуль. Ніколас Джексон признаний гравцем матчу, а ми переходимо до півфінального матчу Ліги Конференцій проти Бетісу. Челсі в атаці, Палмер з м'ячем. Палмер віддає на Джексона. Джексон проти двох захисників пробиває Палмер і рятує голкіпер свою команду. Бетіс в атаці, Хуанмі. Хуанмі пролітає повз Гюсто. Хуанмі залишається з м'ячем, розвертається, віддає на Ло Чельсо. Ло Чельсо пробиває по воротах, Санчес рятує. Знов Бетіс в атаці, Гарсія приймає м'яч, Гарсія віддає на Хуанмі. Хуанмі пробиває по воротах і знов чудовий сейв від Санчеса. Атака від Челсі, Джексон обігрує одного захисника, проти нього грає ще один, ще одного обігрує Джексон, пробиває по воротах та відкриває рахунок на двадцять восьмій хвилині матчу. один нуль. Відповідь Бетіса, Гарсія отримує м'яч. Гарсія проти нього грає Кукурелля, Гарсія вже в штрафному майданчику, Гарсія повертає назад на Ло Чельсо. Ло Чельсо притримує м'яч, віддає на Хуанмі. Хуанмі пробиває, знов сейв від Санчеса. Гарсія виконує подачу з кутового, перший на м'ячі Кукурелля. Нкунку одразу віддає на Михайла Mudryk. Mudryk обігрує захисника і на швидкості може тікати Михайло Mudryk.
Mudryk вже в штрафному майданчику. Михайло Mudryk пробиває по воротах та робить рахунок два нуль. Бетіс в атаці. Гарсія віддає на Карвальо. Карвальо обігрує Кукурелю, повертає на Гарсію. Гарсія одразу на Рішарлісона, той пробиває по воротах і знов сейв від Санчеса. Завершимо перший тайм, рахунок два нуль на користь Челсі. Атака від Бетісу, Родрігес з м'ячем. Родрігес пробиває з далекої відстані, і м'яч влучає в руку Марку Кукурелі, і це пенальті у ворота Челсі. Санчес проти Рішарлісона. Удар по воротах, і м'яч проходить по центру, а Санчес стрибає вправо, і рахунок стає два один. Челсі в атаці, Mudryk віддає на Джексона. Джексон розвертається, повертає м'яч на Михайла Мудрика. Той вже в штрафному майданчику пробиває Михайло і рятує голкіпер команду. Атака від Бетісу, Ло Чельсо віддає на Хуанмі, той одразу пробиває і повз ворота проходить м'яч. Реал Бетіс в атаці, Гарсія. Гарсія проходить двох наших гравців. Гарсія віддає на Хуанмі. Хуанмі притримує м'яч, шукає варіанти для продовження атаки. Хуанмі виконує подачу в штрафний майданчик, Кукуреля перший на м'ячі, і арбітр знов призначає пенальті у ворота Челсі. Знов Рішарлісон проти Санчеса. Рішарлісон пробиває, Санчес не зміг врятувати, і рахунок стає два два на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Челсі в атаці, Санчо віддає на Теля, Тель притримує м'яч, віддає на Кол Палмера. Палмер чудово обігрує захисника. Палмер, Палмер можна пробивати, Палмер пробиває і кутовий заробляє Кол Палмер. Енсо виконує подачу з кутового, захисник перший на м'ячі, але на підбиранні перший Тель, той пробиває і блокується цей удар захисником, але арбітр призначає пенальті у ворота Бетісу, а це означає, що м'яч влучив комусь у руку. Палмер проти Сілви. Палмер пробиває, забиває Кол Палмер та виводить Челсі вперед три два на останніх секундах нашого матчу. Неймовірна перестрілка сьогодні була на Стемфорд Брідж. Завершуємо матч з рахунком три два, перемагає Челсі. Після шаленої перестрілки Джексон признаний гравцем матчу. І напередодні матчу з Ліверпулем ми знаходимося на першій позиції, маємо сімдесят п'ять очок і відставання Manchester City від нас всього лише чотири пункти. Вирушаємо на Стемфорд Брідж, де на нас вже чекає Ліверпуль. Челсі в атаці, Енсо віддає на Ямаля. Ямаль має багато вільного простіру на правому фланзі. Ямаль вже в штрафному майданчику. Ямаль розвертається, віддає на Палмера. Палмер пробиває, і Алісон рятує Ліверпуль. Енсо виконує подачу з кутового. Забарний пробиває через себе, і Алісон або Ван Дейк рятують зараз свою команду. Ліверпуль в атаці. Діас. Діас розвертається, віддає на Жоту. Жота далі на Собослай. Собослай пробиває та відкриває рахунок на двадцять четвертій хвилині. Салах з м'ячем. Салах проходить через правий фланг. Мохамед Салах. Проти нього грає Кукуреля. Салах виконує подачу в штрафний майданчик, удар по воротах, і Санчес спокійно забирає м'яч. Енсо одразу віддає на Нкунку. Нкунку далі на Ямаля. Ямаль обігрує захисника, він вже в штрафному майданчику. Ямаль пробиває по воротах та зрівнює рахунок на сорок четвертій хвилині матчу один один. Атака від Ліверпулю. Гравенберг віддає на Собослая. Собослай пробиває з далекої відстані. Санчес забирає м'яч до рук і арбітр сигналізує про завершення першого тайму один один.
Атака від Ліверпуля. Маккалістер віддає на Жоту. Жота повертає Собослаю. Собослай чудово віддає передачу на Жоту. Санчес рятує після удару, але добивання від Жоти. І м'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок стає два один. Знову атака Ліверпулю. Собослай віддає назад на Маккалістера. Той далі на Салаха. Салах. Салах пробиває з дальньої дистанції. Повз ворота проходить м'яч. Атака Ліверпулю. Гравенберг віддає на Собослая. Собослай знов пробиває здалеку, і це легкий м'яч для Санчеса. Собослай. Собослай не зміг обіграти Камавінгу. Чудове перехоплення. Палмер далі швидко починає атаку Челсі. Михайло Mudryk з м'ячем. Mudryk віддає далі на Камавінгу. Камавінга тягне м'яч, віддає на Палмера. Палмер вже в штрафному майданчику пробиває Палмер та зрівнює рахунок два два. Атака від Ліверпулю. Собослай віддає на Діаса. Діас віддає на Жоту. Чудово тут блокує удар Фофана. І тепер може бути швидка контратака від Челсі. Санчо з м'ячем. Санчо віддає чудову передачу на Джексона. Можна далі віддати на Нето. Віддає Джексон на Нету. Нето прибирає захисника. Нето вже в штрафному майданчику віддає передачу на Джексона. Джексон влучає по порожніх воротах та робить рахунок три один і Челсі попереду. Неймовірний матч завершено, рахунок три два на користь лондонського Челсі. І незважаючи на перемогу Челсі, гравцем матчу признаний Собослай. А ми одразу вирушаємо до Іспанії, де на нас вже чекає Реал Бетіс. Бетіс в атаці, Іско. Іско віддає на Гарсію. Гарсія притримує м'яч, пробиває здалеку і Санчес рятує Челсі. Знов з м'ячем Бетіс, Рубіаль. Рубіаль віддає передачу на Хуанмі, той одразу пробиває і знов сейв від Санчеса. Відповідь Челсі, Михайло Mudryk з м'ячем. Mudryk віддає на Камавінгу, той далі на Джексона. Джексон пробиває і рятує голкіпер Бетіса свою команду. Іско з м'ячем, Іско тягне м'яч, пробиває з далекої дистанції, Санчес спокійно його забирає, а арбітр сигналізує, що перший тайм завершено нуль нуль. Знову в атаці Бетіс, Іско віддає на Гарсію, Гарсія пролітає повз Кукурелю, Гарсія залишається з м'ячем, віддає на Рішарлісона, той пробиває, сейв від Санчеса. Іско віддає на Хуанмі, Хуанмі обігрує захисника, він вже в штрафному майданчику, удар по воротах і дуже неточно пробиває Хуанмі. Челсі в атаці, Ламін Ямаль через правий фланг, Ямаль віддає на Нкунку, Нкунку пробиває по воротах і сейв від голкіпера Бетісу. Нкунку віддає на Ямаля, Ямаль притримує м'яч, віддає чудову передачу на Теля, Тель обігрує захисника, Матіс Тель вже в штрафному майданчику, Тель пробиває по воротах та відкриває рахунок на сімдесят восьмій хвилині один нуль. Бетіс в атаці, Кардосо, Кардосо обігрує Енсо Фернандеса, віддає на Рішарлісона, Рішарлісон вже в штрафному майданчику, пробиває Рішарлісон, повз ворота проходить м'яч. Санчес віддає на Забарного, Забарний помиляється в передачі, Рішарлісон виходить віч-навіч, спокійно переграє голкіпера та робить рахунок один один. Незважаючи на помилку Іллі Забарного, матч завершується один один і Челсі виходить до фіналу Ліги Конференцій, де на нас вже чекає Фіорентина. У Кубку Англії я нагадаю, що ми будемо грати з Фулхемом, а от в англійській прем'єр-лізі є деякі зміни. Ми залишаємось на першому місці, а на другому тепер Арсенал, і відставання Арсеналу від нас всього лише п'ять очок. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Шалені матчі з Ліверпулем, вийшли ми в фінал Кубку Англії. Також неймовірний матч з Бетісом, де було призначено три пенальті, але ми все ж таки пройшли до фіналу Ліги Конференцій. І також ми займаємо першу сходинку в англійській прем'єр-лізі. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.